Якщо ви ще досі не бачили наші попередні відео про розсувні системи Х С Т вісімдесят п'ять та Smart Slide, обов'язково перегляньте спочатку його, а потім повертайтеся. Посилання є в описі або ж клікайте сюди. А зараз ми поговоримо про не менш цікаві конструкції – гармошку, DuoPort та безрамне скління. Тож, поїхали!
Що б ви сказали про конструкцію, яка не просто складається з окремих рам невеликого розміру, а у буквальному сенсі складається, відкриваючи ну дуже великий проєм. Ось погляньте.
Зручно? Безперечно. Виглядає цікаво. А як же? Все це забезпечується шляхом роботи фурнітури Siegenia еф ес Portal Plus. Її розробили саме для таких складних систем. При цьому рухається конструкція м'яко і плавно, легко збираючись з одного боку проєму. В закритому положенні забезпечується висока щільність всіх примикань. А це значить, що ризик появи протягів, втрати тепла і тим паче потрапляння вологи до приміщення буде мінімальним.
А ще в нижній частині конструкції встановлено направляючу, по якій і рухаються стулки при складанні. Висота направляючої мінімальна. Проте ця деталь дуже ефективно захищає від протягів та просочування вологи в нижній частині. В результаті складна система з фурнітурою Siegenia є надійною, теплою та зручною у використанні.
Для виготовлення розсувних конструкцій на базі віконних профільних систем ідеально підходить фурнітура DuoPort від Winkhaus. В лінійці є кілька модифікацій, і кожна з них здатна розв'язувати власні задачі.
DuoPort ес ка ес і DuoPort ес ка зет – це розсувні системи, які розраховані на роботу зі стулками сто шістдесят і двісті кілограмів відповідно. Використання якісного віконного профілю та ідеальне регулювання фурнітури забезпечує високі показники енергозбереження всієї конструкції.
А от система DuoPort Pass заслуговує на особливу увагу. По-перше, вона ідеально підходить для виготовлення конструкцій великої площі. По-друге, забезпечує паралельне зміщення стулки на шість міліметрів для ефективного провітрювання. І по-третє, під час провітрювання з паралельним зміщенням рівень протизламності DuoPort Pass буде аналогічним рівню протизламності при закритому вікні.
Як результат, за допомогою систем DuoPort можна збирати як найлегші системи для балконів та лоджії, так і конструкції з максимальними показниками енергоефективності та протизламності.
Серед складних та розсувних систем є окрема група безрамних конструкцій. Їх обирають тоді, коли потрібно забезпечити максимум природнього освітлення.
Цим виробам ми присвятимо окремий випуск. Проте і сьогодні ми не можемо про них не згадати. Перше – це складна система для балконів та лоджій. Окремі секції з загартованого скла рухаються по направляючим і за потреби компактно збираються у паркувальній зоні повністю, відкриваючи широкий отвір балконів чи лоджії.
Друге – це складна система для веранд та літніх терас. Поряд з відсутністю вертикальних перетинок, для неї характерна і відсутність нижньої направляючої. А це значить, що за кілька секунд можна відкрити максимально широкий проєм. І він буде дійсно вільним, адже тут немає навіть натяку на поріг.
Ну і наостанок гільйотинна підйомна система з ланцюговим приводом. Вона приводиться до руху одним натисканням кнопки. І секції можуть збиратися як у верхній, так і у нижній частині конструкції. До того ж, у цій системі застосовується не загартоване моноскло, а склопакет. Тому її можна зробити доволі ефективною з позиції енергозбереження.
Про все це і не тільки у наших наступних випусках. А завершуючи сьогоднішню тему, хотілося б іще раз акцентувати. Тренд на розсувні системи, який сьогодні вже є достатньо очевидним, є цілком виправданим.
Сучасні розсувні конструкції можуть мати різні властивості, проте всі вони економлять корисну площу та забезпечують зручну роботу навіть з важкими та габаритними стулками. Тож, обираючи різні варіанти комплектації, можна органічно поєднувати такі важливі властивості, як дизайн, комфорт, енергозбереження та безпека.
А якщо ви хочете дізнатися першими про новинки у віконній галузі, а також отримувати першими актуальну інформацію, не зволікайте та підписуйтесь на наш канал. Все найцікавіше попереду. Якщо ви ще досі не бачили на...